Вітаю, народе, і з вами Крупт. Вибачте за дещо втомлений голос, але кілька днів тому я проходив сюжетку Дех'ї і зрозумів, що дискусії довкола неї не стихають. Тому я вирішив зробити відео, яке буде корисне тим, хто в майбутньому програє 50 на 50 та отримає Дех'ю. Дуже сподіваюся, що цією людиною хоча б кілька разів буду я, але якщо зараз Дех'я – це вибір вибивати чи ні, то потім буде вибором прокачувати чи ні. І я хочу, щоб ви завчасно зрозуміли усі переваги та недоліки цієї дівчинки. Якщо вам потрібен гайд на неї, то він в мене вже є, за посиланням в описі. Що ж, погнали? І почну я зі своєї думки. Я не вважаю її слабким персонажем. Просто гібридні персонажі у хуєверсів поки що виходять погано. Наприклад, мій другий улюблений персонаж після Йоїмії – це Шіньянь. Яскравий приклад гібридного персонажа. Тільки з нею розробник допустив ще більше помилок. Бо Дех'ю, нехай вона і п'ятизірковий персонаж, рятують сузір'я, а от Шіньянь рятує хіба що дуже велике бажання гравця нею грати. А, і ще я буду оцінювати саме C0 Дех'ю, бо, як я вже казав, з C2 це персонаж, що не сильно поступається решті в ефективності. Отже, переваги та недоліки Дех'ї. Вона по сюжету охоронець, тому почнемо з її користі для групи. І перше – це баф на спротив перериванню. Це зараз дуже важлива опція, яку складно переоцінити. Однак він обмежений у часі 9 секунд після касту Єшки та має кулдаун 18 секунд. Тобто навіть якщо одягти їй церемоніальний меч, ви все одно не зможете підтримувати цей ефект. А також цей баф діє лише в обмеженій зоні. Чому я про це кажу? Бо її можуть брати як альтернативу щитовику, а той, у свою чергу, не прив'язаний до певної зони. Далі вона знижує вхідний damage інших членів свого загону. І хоч поле і має обмеження у часі, ну і в розмірі, воно має значно менше обмеження у об'ємі, аніж будь-який щит, бо залежить від повного об'єму ХП персонажа. Тобто, поки ваш основний персонаж та дех'я живі, цей ефект не зникне. Однак, щоб прийняти таку кількість демеджу на себе, у групи має бути хілер. А у такому випадку ми лишаємося ще одного зі слотів команди. І якщо хілера не буде, персонажі на полі бою хоч і отримують частину шкоди, але все ж отримують її. А це означає, що рано чи пізно персонаж може померти без хілера.
Ви спитаєте, тоді навіщо така механіка взагалі? І так, це доречне питання, але я можу лише припустити, що можуть, наприклад, з'явитися супротивники, що б'ють крізь щит, щось схоже на собак. Може з'явитися механіка, де для перемоги над супротивником необхідно отримувати шкоду. Може, нас чекає контент з неймовірною кількістю демеджу, що просто не витримає жоден щит. І з цією механікою перенаправлення демеджу на Дех'ю чи, може, ще якогось персонажа з цією механікою, пройти це буде простіше. Тут лише можна чекати та сподіватися, що цю механіку ввели не по приколу. Добре, з захисними можливостями розібралися, тепер дамажні. Її єшка. Так, вона дамажить, коли дех'я не знаходиться на полі бою, як у Альбедо, але демедж цієї навички занадто маленький, щоб спричиняти вагому шкоду. А також не забуваємо про тривалість у 12 секунд, ну, без С2. Та кулдауну 20 секунд, отже, максимально можливий аптайм 60%. І це дуже мало. Ну, добре. Далі ультимейт. І, на жаль, крім неймовірної анімації, я взагалі нічого про нього не можу сказати. Скейли низькі, а те, що вона не активує Шінчу та Єлань, не дозволяє їй компенсувати цю нестачу демеджу. Однак C1 додає вагомі 35-40%, а з ними вже демедж ульти стає конкурентно спроможним. До того ж з'являється чудова можливість збирати її в ХП, що покращує також її захисні якості. Однак лишається інша проблема. В ультімейті дех'я може бути заморожена. І так, тривалість ульти 4 секунди, а її можна заморозити. Ну чудово, дякую. Щодо цього у мене просто немає коментарів, вибачте. Просто підемо далі. Так. Так, ну що ж в нас залишається, то може вона не танк і не дамагер прямим демеджем, а вона реактор? І знову через те, що у Єшки 12 секунд тривалість, а відновлення 20, ми не можемо адекватно використовувати Дех'ю у якості бьорджен реактора, тобто піроблумів. Та навіть якби аптайм Єшки був 100%, це б нічого не змінило, бо частота проків Єшки 2,5 секунди. А в блумів є обмеження, що кожен таргет може отримати шкоду лише від двох блумів за кожні пів секунди. А з її частотою вона буде одразу підривати 5, а то й 10 блумів. І це напряму впливає на потенціал Дех'ї як активатора Бьорджена. Що ж, Можна, звісно, сподіватися на те, що її якось виправлять, тому я розкажу вам свої думки, що можна було б зробити, не змінюючи її сузір'я та їхню ефективність. Чому це важливо? Бо персонаж вже вийшов і люди вже заплатили за сузір'я гроші, тож погіршити їх не можна. Але бафаючи C0 персонажа, можна перебрати міру і зробити її надто сильною з сузір'ями. Отже, я б зробив наступне. Знизити кулдаун Єшки до її тривалості, тобто 12 секунд є, 12 секунд кулдаун. Таким чином, C2 стане просто Quality of Life, що зазвичай робить одне з перших сузір'їв персонажа. Зменшити кулдаун на спротив перериванню хоча б до 12 секунд. Тобто, щоб вікно, коли бафу немає, було меншим, але не прибирати його зовсім. Змінити частоту ударів Єшки на раз у 1,5 секунди. Таким чином вона стане непоганим активатором Бьорджена. Ну і нарешті ульта. Імун до усіх можливих контролів, бо якщо ви робите ульту, що активна такий маленький проміжок часу, дайте можливість хоча б повністю нею насолодитися у будь-якій ситуації. Ох, скільки усього я наговорив. Що ж, навіть незважаючи на усе вище сказане, я дуже хочу Дех'ю. І сподіваюся, що рано чи пізно, коли я програю 50 на 50, отримаю саме її. А вам я бажаю отримати бажаних вами персонажів. І пам'ятайте, чим повільніше ви граєте в Геншин, тим більше насолоди від гри ви отримаєте. А у мене все. З вами був Крупт, і до нових зустрічей!